Всім привіт, друзі! Ми прямий постачальник ножів в Україні. У нас дуже доступні ціни та великий асортимент. Мене звати Юлія, наш магазин називається Grizzly. І сьогодні у нас на огляді мисливські помічники. Ось такий варіант комплекту з чохлом, який кріпиться на поясі, сталь 440C. 450 гривень, код 422 для замовлення. Так, далі наступний варіант ось такий. Ручка з дерева, сталь 65Х13. 550 гривень, код 254. Так, далі ось такий. Ручка з дерева, сталь 65Х13. 500 гривень, код 448. Наступний ось такий. Чохол з екошкіри. Кріпиться на пояс. 700 гривень, ручка з дерева, тильник металевий, сталь 65Х13, 700 гривень, код 942. Наступний варіант ось такий 550 гривень. Ручка з дерева, тильник металевий, сталь 65Х13. Так, далі. Ось такий дуже крутий мисливський Колумбія Боуї. Сталь 65Х13. Тут конструкція суцільна металева, накладки з дерева, тильник металевий. 900 гривень, код 517 для замовлення. 1 за 900, 2 за 1500 і 3 за 2100. Так, далі ось такий 500 гривень, код 263. Ручка з дерева, є отвір під темляк і сталь 65Х13. Наступний у нас іде акула. Є ось таке гравіювання. Сталь 440С, накладки з дерева 500 гривень, код 261 для замовлення. Так, далі. Ось такий за 350 гривень. Сталь 440С, суцільна металева конструкція, накладки з пластику. Код 262. Наступний варіант у нас ось такий. 500 гривень, код 939, сталь 65Х13, суцільна металева конструкція. Ось такий. Наступний у нас іде сокіл. Так, ручка тут з дерева, є гравіювання, сталь 65Х13, тут голова сокола. Код 265, ціна 750. Наступний у нас Колумбія за 700 гривень, код 312. Ось такий. Сталь 65Х13, тильник металевий, конструкція суцільна металева. Наступний ось такий. Сталь 440С, 650 гривень, код 924. І така цікава ручка. І останній 650, сталь 65Х13, код 634. Щоб зробити замовлення, ви пишете нам на Viber, Telegram, WhatsApp чи Сигнал. Номер я залишу в описі. Також підписуйтесь на нас та будьте завжди в курсі всіх новинок та акцій.